Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. За моєю спиною стоїть два велосипеди від торгової марки Maxxter, які один одного доповнюють. Це City і Urban. Якраз про них сьогодні і поговоримо. Погнали! І так, друзі, маю надію, ви мене чуєте. Вмикаємо довгим натиском на цю кніпочку on-off. Тут ми відкинули. Є. Давайте поставимо на хай і будемо їхати. Є, асистент увімкнувся і погнали. Таймер я включив. Подивимося, за скільки я доїду. Для початку давайте швиденько по технічним характеристикам. І так, в обох велосипедах встановлені літіонні акумуляторні батареї на 48 вольт і на 8 ампер годин. Вони можуть зніматися і заряджатися окремо, а можна заряджати прямо на самому велосипеді. І це є дуже круто. Двигуни у них різні. У City двигун потужністю на 250 Вт, у Урбана потужність двигуна 350 Вт. Кількість передач в обох велосипедах по 6 штук. Перемикаються тільки задні зірочки. Система перемикання від торгової марки Shimano. Я думаю, ті, хто катався на велосипедах, ті знають, що це за Shimano. Хто не знає, я вам скажу, що це дуже відома і крута торгова марка, яка займається системами перекидки швидкостей на велосипедах. Тобто по цьому питань взагалі немає. Діаметр коліс, я думаю, що візуально ви бачите, різниця є. У City діаметр коліс такий класичний для міського велосипеда, це 26 дюймів. А от Урбана діаметр коліс 20 дюймів, проте товщина цілих 4 дюйма. Ви бачите, наскільки вони товсті. Його можна було б назвати фетбайком, мабуть, так? Але у фетбайків діаметр коліс якраз 26 дюймів.
Тому це такий напівфетбайк. По вазі 28 кг і 29 кг. Тобто виглядає Urban масивніше, але насправді вага його більша лише на 1 кг. В обох велосипедів є три режими роботи або так званих три режими швидкості. Третій – це максимальний, на якому ви можете досягнути швидкості 25 км на годину, але це при умові, що ви будете вагою не більше, ніж 110 кг. На обох велосипедах встановлена система PAS, це так званий Pedal Auto Assistance, якщо я правильно це сказав. Якщо ні, то напишіть в коментах, виправте мене. Так от, до речі, про один заряд акумуляторної батареї і про відстань, на яку ви можете проїхати. Якщо ви будете користуватися оцим Pedal Auto Assistance, тобто будете крутити своїми ногами педалі, і таким чином ви будете допомагати електричному двигуну рухатися на велосипеді, то на одному заряді акумуляторної батареї і на цьому, і на цьому велосипеді ви зможете проїхати приблизно 40 кілометрів. Ну, знову ж таки, ми з вами знаємо, що акумуляторна техніка, ну тут нічого 100% не можна сказати, завжди є якісь нюанси. Все буде залежати від вашої ваги, все буде залежати від рівності поверхні, тобто їдете ви під гірку або з гірки будете їхати і так далі. Тобто за допомогою системи PAS ви можете проїхати приблизно 40 кілометрів. Якщо ж ви не будете використовувати педалі, а будете просто натискати на газюльку і будете рухатись на велосипеді лише за допомогою сили електричного двигуна, то тоді на одному заряді ви зможете проїхати на 35-50% менше від заявленої відстані. Тобто це в районі 35 або 20 кілометрів. Знову ж таки, все буде залежати від ваги і від поверхні, по якій ви будете рухатись. Але все одно майте на увазі, що на одному заряді акумуляторної батареї, ну, 15-20 кілометрів все одно ви зможете проїхати. До речі, про гальма забув вам сказати. Гальма в обох велосипедів і передні, і задні дискові, проте механічні, ну, не гідравлічні, а за допомогою тросика все це працює. Проте, хочу вас заспокоїти, не хвилюйтеся, вони працюють абсолютно адекватно, абсолютно нормально. Якщо при потребі, там раптом, якщо виникне якась ситуація, що вам різко потрібно загальмувати, вони з цим справляться, так що тут все ок. Ну і давайте зараз підведемо підсумки. Я вам розкажу трішечки від себе, скажімо так, інформації і своїх вражень від їзди на цих двох велосипедах, тому що і на цьому, і на цьому велосипеді я катався і вже маю що для вас розповісти. В принципі, користувався даними велосипедами як з велоасистентом, так і за допомогою двигуна. І що хочу вам сказати, от ви мені напишіть, будь ласка, в коментах, просто це перший мій такий experience. До того я не їздив на електровелосипедах і не знаю, чи правильно працює цей Pedal Auto Assistance чи ні.
Працює наступним чином в цих велосипедах. Як тільки я починаю крутити педалі, двигун підхватує і починає їхати. В незалежності від того, як я швидко кручу ці педалі, він от набирає максимальну швидкість в тому режимі, якому я їду, тобто перший, другий або третій, і все. Якщо я, наприклад, вмикаю третій режим, я можу ледь-ледь крутити педалями, але він буде їхати от на всіх парах, скільки він може їхати. Правильно це чи ні? От напишіть, будь ласка, в коментах, тому що в цих велосипедах працює це так. Ну, як на мій погляд, це не досить правильно, знову, пробачте мене за тавтологію, але тим не менше. Якщо я кручу легенько педалі, то я, мабуть, хочу із такою швидкістю плюс-мінус їхати. Але знову ж таки, ви мені можете написати в коментах: тю, так включи голову. Тоді керую цією газюлькою. Да, друзі, все вірно, я з вами погоджуюся. Якщо починаєш керувати цією газулькою, то ти можеш вже дозовано вдавати навантаження, відповідно регулювати свою швидкість. Але якщо ти користуєшся Pedal Assistance, то ну, тут таке. Як би ти не крутив педалі, але двигун постійно буде маслати на всю. Так, значить, який нюанс я помітив? І чому мені оцей, до речі, оцей велосипед мені більше сподобався, ніж цей, і я зараз вам поясню чому. Дивіться, так як ці велосипеди, в принципі, призначені для їзди по місту, то мені подобається більше оцей велосипед. В місті ми завжди стикаємося з тим, що треба десь стати або на світлофорі, або переїхати перехрестя, тобто злізти з велосипеда і пронести, скажімо так, його на руках. І от через оцю раму мені важко ногу перекидувати спереду, доводиться ногу перекидувати назад. А в цьому велику дуже круто, що я під'їхав, наприклад, до якогось перехрестя, мені потрібно зупинитися чи злізти з велика. Я просто ногу так підняв, переставив і все. От тільки в цьому. Ну, і ще хочу зазначити, що раптом, якщо ви доїздитеся до того моменту, що у вас сіла акумуляторна батарея, то от на цьому велосипеді їздити на самих педалях, ну це не дуже круто. Ну, у вас просто, якщо ви не підготовлені, то ноги у вас заболять, там, я не знаю, через кілометр. А на цьому велосипеді ви можете продовжувати їхати, навіть із сівши акумуляторною батареєю, ну, не відчувавши ніякого дискомфорту, тому що ви будете рухатись реально як на простому звичайному велосипеді. На цьому важче. Не знаю, через його маленький діаметр коліс і велику товщину, ширину цих шин. Але це реально так. От без акумулятора, без допомоги двигуна на ньому їздити складніше. Проте даний велосипед має свою перевагу. Якщо в вашій квартирі замало місця, то він може з легкістю скластися до невеликих розмірів, і ви можете його поставити десь і зберігати. Або якщо ви її запланували собі подорож на автомобілі, а там по місцю хочете десь покататись на велосипеді, то також цей велик, це ваш вибір, тому що він в машині буде займати мало місця, а при потребі ви можете його дістати і покататися.
Давайте побачимо, як це робиться. Чесно кажучи, роблю це вперше, сам не знаю, як це буде, легко чи ні. Але, в принципі, його складання я розумію. Пробуємо.
Коротше, в такому вигляді транспортувати його якось не дуже, але, в принципі, зберігати, я думаю, можна. Цей велосипед ніяк не складається, не збирається, от як він є, так він і є. Тому цей призначений кататися по місцю, а цей може подорожувати з вами на вашому автомобілі при потребі. Ну і скажу так, що він навіть і зовнішній вигляд у даного велосипеда, він такий більш до якогось електробайку, мабуть, відноситься, а не до велосипеда звичайного. Тому так, якщо брати чисто по зовнішньому вигляду, то виглядає він круто. Мені він більше подобається, такий чисто електробайк, офігенний. Якщо б у нього ще була задня амортизуюча підвіска, ну взагалі було б круто. Якщо по зовнішньому вигляду. Але по практичності мені цей велосипед більше імпонує. Який вам велосипед подобається, напишіть, будь ласка, в коментах, було б дуже цікаво почитати. Наразі все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що ви вже підписалися. Якщо ще цього не зробили, то підпишіться, звісно. Вліпіть цьому відео вподобайку, напишіть будь-який комент. І також нагадую вам, що ми не просто блогери, ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати всі ті товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. Посилання на ці велосипеди будуть в описі до цього відео. І також всім нашим підписникам є гарантована знижка за промокодом, який схований також в описі до цього відео. Всім подякував, бережіть себе, па-па!